7:59.
І зараз ми з цих
Пока я не взял.
Та ну ні, чого не проявив на
дверей вийдуть порушники.
Ноле!
Компромат який ще зараз буде.
А ну да.
Там чуть
А може всі вже вийшли?
А ти порахуй.
Кому воды?
Вода с витаминами.
Зі своїм тоніком.
Нет.
Ізотонік?
Стас вже був. Ладно, так вперед.
Да, то не
З басейном нам.
Нет, это не бассейн.
Ні.
Это бензин.
Напутано не басейн.
Да, там хлорка точно.
Так, тут
Это
По-моему, это средство
відкривається.
бензин, это
для мытья
Хто
бензин.
окон.
опоздав?
Да, это вообще-то.
Заключної команди 5 штук.
Так. Это голубой мир.
Добрий мен.
Раз.
Ти вже був? Стас вже був.
Так, він був, він був.
Э!
Що не бачу, треба все.
Так
Да ні.
А вот,
да.
О!
а, во є.
Что? Я еще ни с кем не делился, так
Є!
Та що ти радуєшся, це наші.
что.
А ви речі взяли?
Чого не вони все нормально.
Все, всі є.
Куда понес?
А ну порахуй. Наші всі. Ні, наших нема, блін.
Куда понес?
Fuck, ну.
Як всегда!
Что, меня с Колей попутал?
Як всегда! Пунктуальність своїх рівнів майже. І так. Ні, це наші, це наші.
Це ваші.
Добре, я можу нести, якщо хочете, я перший.
8:01.
Давайте я Мішину буду нести.
А оце вже твої.
Ой.
Міша, це моя.
Я дал воду этому.
Твоя в мене.
Хто там ще?
Мафиози дал мне.
Ну я буду завтра знову віджиматися, бачиш? Ні дня без віджимання сонця.
Чекайте, якщо вони спізняться, то теж
Давайте по командам перекличку, а?
Так.
О!
Так, сині. Зелені.
А є вже менше, що я не бачу.
Де йдемо? Закінчили.
Галя є, бачу. А Назік де?
Ще, да, ще, вони там вже сплять.
А де Назік? Де Назік?
Назар був, я його бачила.
Ну що, ми йдемо, 8 година.
Та йдемо.
Йдемо, йдемо! Йдемо.
А ми зараз на море, так? Група проводить на морі, так?
Де тут чи на морі?
Добре, ми йдемо всі на зарядку, тоді ми, я так думаю, зустрічаємося вже в їдальні, так?
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Ми маємо руханку на пляжі. Та.
Назік є.
Добре, ми тоді на сніданок. Угу.